Всім привітики! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні готуємо солоденький рецепт, дуже простий та швидкий рецепт, тож берімось до роботи. Для приготування цього рецепту нам буде потрібно одне яйце і 60 г цукру. Все потрібно ретельно вінчиком перемішати. Рецепт дуже швидкий, не потрібно ніякого міксера, готується дуже швидко. Я думаю, багато хто з вас знає цей рецепт, але я поділюся з вами, можливо, комусь нагадаю, а хтось і приготує вперше. Тепер додаємо 15 г ванільного цукру, також добре перемішуємо. Друзі, додивляйтесь відео до кінця, щоб не пропустити важливих деталей. А в кінці обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Тепер додаємо олії 20 мл, я додала оливкою, можна звичайною рослиною, молока 150 мл. Добре перемішуємо. Тепер нам буде потрібно 150 г борошна і розпушувача 15 г. Все добре через сито просіємо і зараз будемо замішувати вже тісто. Все замішуємо вінчиком дуже легко і дуже просто. Тісто має бути таке, як на млинці. Друзі, якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте його, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки та коментарі. І обов'язково не забуваємо в коментарях писати, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Зворотній зв'язок, це дуже класно. Ось така має бути структура тіста. Тепер нам буде потрібно 2-3 банани. Очищаємо банани та будемо нарізати на смужки. У мене банани великі, тому я буду використовувати лише 2 банани. Тепер беремо пательню, змащуємо її вершковим маслом. У мене пательня 26 см. Так потрібно добре змастити. І зараз будемо посипати цукром. Якщо маєте вдома коричневий цукор, посипайте сміло, з ним також виходить дуже смачно. Готувала, пробувала, рекомендую. Тепер викладаємо банани. Ось так ми заклали пательню бананами, тепер поверха будемо виливати наше тісто. Трішки його перемішаємо і зараз будемо виливати по бананах.
Будемо готувати на маленькому вогні під кришкою 20-25 хвилин. За хвилин 20 будемо перевертати на другу сторону і будемо готувати ще 5-7 хвилин. Друзі, обов'язково готуйте на маленькому вогні, щоб цукор не підгорів. У мене трішечки підгорів, я відволіклась, нас незаплановано виключили світло. Тому дуже пильнуйте, щоб цукор не підгорів, ну це нічого страшного, він і так виходить дуже смачний. Ось таку смакоту ми з вами приготували, зараз будемо смакувати. Я ще за смаком посиплю собі трішки кокосовою стружкою. Можна посипати і цукровою пудрою, а можна і нічим, він і так дуже смачний виходить. Всім, хто їсть, всім смачного, і ми також зараз будемо смакувати. Неймовірно смачний рецепт, можете сміло готувати, готую його не вперше, тож рекомендую вам, простий, швидкий і дуже смачний. Подобається всім, завжди смакує. Дякую, що були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео. Всім миру та спокою. Всім па-па-па-па. Не забувайте підписка, вподобайка, коментар.